Так, троє-четверо людей, підійдіть, будь ласка. Так.
Добрый вечер. Добрый. Вот это я понимаю, это, это хорошая встреча, это вот чувствуется уважение к людям. Это вот прям, прям приятно. Мы старались. Приятно.
Це лише одна з багатьох акцій, оскільки наш опір і наша боротьба триває далі, наша боротьба з проросійським реваншем, наша боротьба з брехнею влади, з її узурпацією. Зараз ми бачимо, як від нас ховають правду про Вагнергейт, про офшори, як е, влада, як Банкова намагається узурпувати парламент і перетворити його на свій ручний орган.
Я знаю, про що ви зараз думаєте. Ті люди, які стоять тут. Я знаю, що ви дивитесь навколо, рахуєте людей навколо вас і думаєте, що вас тут мало, а їх тут багато. Я знаю, тому що я сам думаю так само. Але це неправда. Тому що кожен з вас, кожен з нас вартує тисячі таких, як вони. Тому що ви прийшли сюди не за наказом, не тому, що вас сюди послали. Ви прийшли сюди, тому що такою була ваша воля. Воля незалежних громадян України. І тому зараз, у кого є вогонь в руках, робіть, як я.
Робіть отак, щоб було отак. Ідіть.
Геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Бо за тим, щоб ця відповідальність настала, буде слідкувати народ України. Слава Україні!
Героям слава!
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну.